Здалась тобі та полуниця, обурювався Іван, дивлячись на кошик стиглих ягід у руках дружини. Триста гривень! Чи ти не мала надії, куди ці гроші подіти? Надія опустила очі, намагаючись виправдатися. Я купила зовсім трішки, просто, ну дуже захотілося. Та чоловік залишався невблаганним. Для нього свіжі ягоди ранньою весною були зайвою розкішшю, витратою, якої можна було й уникнути. Іван завжди був людиною ощадливою, якщо не сказати скупим. У селі над ним часто піджартовували, що він і снігу взимку не позичить. А він вважав так: треба жити обережно, економно, без зайвих витрат, бо інакше як можна щось відкласти на майбутнє? Надія давно звикла до такого життя. Вона носила одні й ті самі чоботи кілька зим поспіль, не фарбувала волосся, Іван казав, що сивина додає їй благородства. У магазині купувала найдешевші продукти. Життя було простим, без розкоші, але в цій простоті вона завжди намагалася зберегти сімейне тепло. Так минуло двадцять вісім років їхнього спільного життя. Злети, падіння, радощі, сльози – усе було пережито разом. І ось недавно їх спіткала біда. Надія важко захворіла. Раптовий біль, термінова госпіталізація, тривожні погляди лікарів – усе закрутилось так швидко, що Іван ледве встиг отямитись. Йому сказали, що потрібна негайна операція. Він залишився один у лікарняному коридорі, молився, ходив із кута в кут, губився в своїх думках. Три години чекання виявилися вічністю. Нарешті лікар вийшов і повідомив, що все пройшло успішно, але Надії треба буде ще кілька днів побути в лікарні під наглядом. Іван повернувся додому. Відчуття порожнечі було майже фізичним. Будинок здавався чужим і холодним без її лагідної присутності. З кухні все ще тягнуло запахом її улюбленого чаю, а на столі стояло горнятко з недопитим чаєм. Іван обережно взяв його в руки, ніби боячись розбити щось безцінне. В холодильнику він побачив залишки тієї самої полуниці, через яку вони посварилися. Стиглі ягоди лежали в кошику, що тепер здавався йому справжнім скарбом. Як же легко він тоді образив її бажання, ту маленьку радість, яку вона так мріяла подарувати собі в сірий похмурий день. Іван пройшовся будинком. Ось її улюблений халат з квіточками, кинутий на спинку стільця. Ось подушка ще тепла від її голови. Він притулився до неї, вдихаючи знайомий аромат її парфумів. Тільки тепер зрозумів, усе, що створювало цей дім, було не стінами, а нею, її теплом, її турботою, її тихою любов'ю. Іван набрав номер лікаря, щоб ще раз переконатися, що все добре. Лікар заспокоїв, сказав, що стан стабільний і все йде на поправку. На наступний день Іван вирішив провідати Надію, але перед тим заїхав на ринок і купив великий кошик полуниці. Вперше в житті він не думав про ціну. Вперше гроші не мали для нього жодного значення. Під лікарнею Іван стояв з кошиком у руках і хвилювався, як підліток на першому побаченні. Коли він увійшов до палати, Надія, хоч і бліда й слабка, усміхнулася йому своєю ніжною рідною усмішкою. Іван поставив кошик на її тумбочку. «Це тобі, Люба», – сказав він трохи ніяковіючи.
У відповідь Надія, ледве стримуючи сльози, простягнула до нього руку. Її пальці тремтіли, але в них ще жевріла та сама любов, що тримала їх поруч усі ці роки. В той день Іван зрозумів просту істину. Життя складається не з грошей і збережених копійок. Воно складається з усмішок, теплих слів, маленьких радощів і любові. І варто інколи дозволяти своїм близьким ці маленькі дива. Наприклад, полуницю не в сезон, нову сукню і фарбоване волосся – все, що робить наше життя кращим і світлішим. Іван обіцяв собі більше ніколи не сварити Надію за такі дрібниці, адже саме вона – його справжнє багатство.